П'ятниця, 12 січня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! У Свято-Георгіївському храмі сьогодні провели в останню путь трьох героїв. Вадим Дзяд, Сергій Борщов та Віктор Дралюк воювали у складі 86-го окремого батальйону територіальної оборони. Усі вони пішли до війська добровольцями і загинули поблизу села Кринки на Херсонщині. Віктора Дралюка і Вадима Дзяда поховали на алеї героїв в мікрорайоні Ракове. Сергій Борщов знайшов останній спочинок на кладовищі в Кам'янці-Подільському.
Троє героїв-тероборонівців повернулися додому на щиті. Вадим Дзяд, Сергій Борщов і Віктор Дралюк воювали у 86-му окремому батальйоні. Усі вони пішли захищати Україну добровольцями. Вадим Дзяд і Віктор Дралюк з Хмельницького, Сергій Борщов, якому було 45 років, з Кам'янця-Подільського.
Це командир їхнього взводу, лейтенант, старший лейтенант, до речі, недавно отримав звання. Він прийшов з кафедри, з цивільного життя, ну так як і всі ми, позивний Борщ. Фамілія в нього російська, але ми так його перейменували на український лад і всім подобалось. Загинув від кулі ворога там прямо в Кринках на тому березі. І Надралюк Віктор так само за 6 хвилин вони загинули. Хлопці зробили все можливе, щоб забрати тіла на цей берег. Це дуже важка була робота, яка тривала там 3 доби.
Вадиму Дзяду було лише 19. Після закінчення 29-ї школи він навчався у ВПУ номер 4, але усі плани змінила війна. Загинув герой 5 січня під час форсування Дніпра на Херсонському напрямку, рятуючи побратимів.
Їх обстріляла артилерія ворожа. Перед самим практично берегом одну лодку було розбито. Вадим зголосився сісти в лодку, щоб повитягувати тих хлопців. Він сів, затягнув хлопців в лодку і знову вороже FPV чи міна підірвала вже знову лодку, там, де був Вадим. Він, ну, я вже кажу, він загинув там 3 рази. Забрали його, таки вже пораненого. І на Дніпрі знову ж таки вороже FPV догнало ту саму лодку.
Вони дружили до війни, вони познайомились, вони навчалися разом. І так вони вирішили піти захищати нашу країну. Друзі не розлий вода, як то кажуть. Їм зараз дуже важко витримати це, тому що як якась частинка Загубилась.
Однокласниці Віктора Дралюка кажуть, спілкувалися з ним і тоді, коли він був на фронті. Чоловік загинув у свій день народження, 6 січня. Герою навіки 42.
Фейсбук писав, фотки висилав, питався, як діла. Ми його підтримували, як могли.
Він був нам дуже хорошим другом, гарний однокласник. В нього залишилося двоє синів, батьки. Шкодуємо, сумуємо, співчуваємо рідним.
Співчуваємо.
Дуже хороший, чуйний. Ми навчались в 25-й школі в Хмельницькій.
Дитина завжди з теплом відзивалася про свого батька, він завжди пишався ним, оскільки він казав, мій батько захищає нас, нашу Україну, щоб ми жили в вільній, незалежній державі. Дуже важко змиритися з втратою.
Попрощалися з героями у Свято-Георгіївському храмі.
Подай, Господи, воїнам Сергієві, Вікторові, Вадимові та всім борцям за волю України, які віддали життя за неї у війні з Росією в наш час, і сотвори їм вічною пам'ять.
Віктора Дралюка і Вадима Дзяда поховали на алеї героїв в мікрорайоні Ракове. Сергій Борщов знайшов останній спочинок на кладовищі в Кам'янці-Подільському. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
300 FPV-дронів сьогодні передав захисникам міський голова Олександр Симчишин. Отримали бойові пташки бійці різних військових частин, що дислокуються на території Хмельницької громади. Придбали їх за кошти платників податків.
Загальна вартість 300 FPV-дронів з частиною додаткового обладнання, зокрема з пунктами управління, з шоломами і так далі, 4 мільйони гривень, фактично понад 4 мільйони гривень. Я принагідно дякую всім платникам податків за сумлінне наповнення дохідної частини. Тільки в цьому році ми фактично вже 600 FPV-дронів передали нашим силам оборони. А загалом з моменту початку передачі FPV-дронів, ми, по суті, з кінця вересня розпочали це робити. Ми вже понад 1600 FPV-шок передали для різних абсолютно військових частин і інших підрозділів Сил оборони. Ну і продовжуємо далі це робити. Наступного тижня плануємо передавати DJI Mavic 3T, DJI Matrice 30T, Autel 4. Ну і маємо низку тендерів, які або зараз тривають, або вже на стадії завершення на FPV-дрони різної модифікації, в тому числі і з тепловізором. І дасть Бог, якщо все буде добре, під кінець січня, початок лютого будуть чергові і чергові передачі.
У ліцеї номер 2 тривають роботи з утеплення фасаду. Капітальний ремонт розпочався ще у листопаді минулого року. Наразі підрядникам вдалося оновити 1200 квадратних метрів фасаду будівлі з понад 3000. Кошти на термомодернізацію навчального закладу виділили з бюджету громади.
На сьогодні температура в закладі освіти відповідає нормам, це 18-23 градуса в кожній аудиторії. Ми маємо можливість провітрювати, якщо ви бачите, є відкриті вікна, що нас не тішить. За допомогою вентиляційної системи ми плануємо відрегулювати цей стан, і ми не будемо вже відкривати вікна, будемо економити енергоносії, це теж дуже важливо. Раніше було важко, були аудиторії, де температура у вітряну холодну погоду могла падати до 10 градусів, і ми вимушені були обігрівати аудиторію. Ми дуже потребували тепла у закладі, тому що насправді утримувати температуру відповідно до санітарних норм було дуже важко. Школа знаходиться на розі вітрів, на височині, і ми хотіли тепла. Тому ми звернулися у 2018 році до засновника про таку потребу. Нас поставили в план нашу школу. І не дивлячись на воєнний стан, обіцянки і плани здійснені. І на початку осені ми провели тендерну закупівлю. Загальна сума проекту на 28,5 мільйонів. І зараз тривають роботи по утепленню фасаду будівлі.
Шестеро юнаків та дівчат завершили стажування у Хмельницькій міській раді. Сьогодні вони отримали сертифікати та рекомендаційні листи. Більше місяця стажисти спостерігали за роботою різних управлінь та підрозділів. У підсумку трьом запропонували роботу у виконавчих органах. До слова, це вже дев'ятий етап стажування у міськраді.
Я стажувалася в управлінні надання адміністративних послуг, де, власне, ми познайомилися з основними моментами, нюансами, можливо, взагалі взаємодії з людьми і надання адміністративних послуг. Як я вже була знайома з основами, як працює місцеве самоврядування, що це таке, тобто мені було цікаво дізнатися більш з практичної точки зору. А щодо самого стажування, цю можливість я знайшла на просторах інтернету, соціальних мереж, відповідно, я побачила пропозицію і вирішила спробувати, відповідно. Це насправді було цікаво, коли ти те, що прочитала, те, що ти розповідала на семінарських заняттях, ти змогла побачити на практиці і відчути, як це дійсно працює, яким чином. Тому насправді це цікаво усім тим, хто хоча б трішечки в цьому зацікавлений і, можливо, десь для себе брав участь в якихось молодіжних організаціях чи інших, скажімо так, заходах і тому подібного. Так як Центр надання адміністративних послуг вміщає величезну кількість послуг, тому, відповідно, нас загалом ознайомили взагалі, як це працює. Загалом ми працювали з людьми щодо безпосередньо, тобто надавали їм можливість швидше дізнатися, куди вони можуть звернутися, їх направити до відповідного спеціаліста, так, ну, загалом зорієнтувати, що куди і як, і взагалі зорієнтуватися в роботі центру.
Чотирилапі психологи допомагають військовим відновитися після поранень. У Хмельницькому почали випробовувати метод каністерапії – реабілітації за допомогою собак. Напередодні відбулася перша зустріч бійців із вихованцями кінологічного центру обласного управління поліції. Військові не лише познайомилися з тваринами, а й вчилися їх дресирувати.
Подібні сеанси планують влаштовувати постійно у рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я, запровадженої за ініціативи першої леді Олени Зеленської. Її мета – надати допомогу кожному, хто зазнав психологічних травм через війну.
Це було дуже цікаво, позитивно, насміялися, підняли всі побратими собі настрій. І дуже хочу подякувати, що люди, які це влаштували, це дуже дійсно приємно, що про нас не забувають, пам'ятають, хочуть якось нас надихнути.
Ми зараз отримаємо новий унікальний досвід разом з нашими пораненими бійцями і вчимось разом з ними, здобуваємо нові для нас цікаві знання по даному напрямку. Каністерапія – це один з видів зоотерапії, який дуже зараз популярний і широко використовується у всьому світі. В Україні зараз в зв'язку з повномасштабним вторгненням Російської Федерації почали активно впроваджувати даний вид терапії, працювали разом з нашими бійцями, пораненими, намагались привити їм даний вид терапії, отримали досить позитивні відгуки. Нашим бійцям сподобалось, будемо надалі впроваджувати даний вид терапії. Основне завдання цієї терапії полягає в тому, щоб якнайменше це відволікти їх хоч на певний час від своїх якихось певних проблем, зняти внутрішню напругу психологічну і розслабитись хоча б на певний час.
12 січня – День українського політв'язня. Його відзначають за ініціативи В'ячеслава Чорновола. Саме 12 січня 1972 року радянська влада влаштувала так званий «генеральний погром». Це були масові затримання українських дисидентів, які боролися за незалежність і своєю творчістю доводили, що ідеологія радянської людини – це міф. Тоді були затримані Василь Стус, Леонід Плющ, Іван Дзюба та інші відомі діячі. Вони були ув'язнені, відправлені у заслання або до психіатричних лікарень. Після початку повномасштабного вторгнення у лютому 2022 року росіяни продовжують переслідувати українців на захоплених територіях, вчиняти воєнні злочини і порушувати права і свободи людини. Це всі події на цю мить. Більше у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!